Багато волонтерів проводять дуже велику.
Я горджуся просто ним, тому що я одна єдина його виховувала без батька. І я в сьогоднішній день дуже ним пишаюся, просто дуже. Це в мене сьогодні найбільше свято в моєму житті, бо я його сьогодні побачила таким підтягнутим, таким військовим.
Вони проходили загальну військову підготовку, що дало змогу їм підготувати загальне поняття військової служби, питання застосування зброї і таке інше. Після завершення навчання по плану загальної військової підготовки вони будуть займатися підготовкою за фахом вже в своїх частинах і покращити свої знання вже на своїх штатних посадах, які будуть займати вже військову частину.